І всім привіт, друзі! Ви на каналі Eva_go_play, і сьогодні я знімаю відео знайти шляпу. Тут, ну, чи не тільки не певну шляпу. Ось. Ой, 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 чого я лиса я? Ой, так, далі шукаємо. Хтось. О, я тут така, я ж буду себе шляпкою. <laughs> Да я ж жартую. Це треба. А, це треба було збирати. Ладно, ще раз заберуся. Іть. Па... Ні, як це зібрати зараз? Іть. Іть, іть. Так, запригнула. Так, так, так. Ні. Ну, останній раз забираюсь. Я не хочу. О, о, дивіться. Ось, у мене нова шляпка. Два із 100 треба знайти, да ви що? Що вообще? До стільки? Я настільки не зможу. Потрошку. Потрошку так. О, є. О, редкий, ну такий. Редиска. Ой-ой-ой, ой, ой, ой-ой-ой-ой. У мене росте це на голові. І там нічого нема, тому що там не вибрати. Звідти, звідти і туди все забралось. О, о, на інші. Я поки тут пошукаю. Так, ось тут, напевно, щось є. Ні, нема. О. Ще необичний просто. У мене вже 5 із 100. Так, ось у будиночку щось у вас тут є, господи, прибери. Будиночок, у вас тут щось є. Дякую. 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 Дякую, будиночок. Буду тебе ну. О. Я знаю, що зелене щось таке. Так.
Тут ще прям можна, ну, пошукати. Під водою, не під водою не можна так подивитися. Так. Ой, ого. Ого. Ой, ё-моё. Я що, черепом буду? А, я череп. Я череп. Бу, я всіх налякаю, я череп. У ліс, так. Тут щось є, тут щось є, тут щось є. Нічого нема. Дякую, що ви мені нічого не знайшли. Я знайшла зато. Я зато знайшла. Що це однаково? Ні. А просто можна. Так, дивіться, ось. А, не треба забратися, ну. Я знаю, як по цьому забиратися. Я вже знаю, я додумалась. Ладно, я не додумалась. Так, звідти туди. Бо просто можна було. О, а. Просто. Просто. Отак треба, можна пригати і збереш. Так. Пригаю і збираю. Давайте. Все. О, легендарний мені попався. Ой, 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 ой. А! Чому я в цій грі лиса? Скажіть, будь ласка, а як ти тут забрався? Так, ой, ого, куди я забралася, не хочу впасти. Якщо я впаду з дерева, пока життя, <laughs> де я жартую. Це якщо в реальному житті, то пока життя. А так, в грі це нормально. Так. От скільки всього, так. Наступний обновлений через 100 тисяч лайків аж. Що за лайки? Що в мене канал. Я і на каналі, щоб набрали сьогодні на цьому відео 1000 лайків. Ну, якщо ви наберете під цьому відео 1000 чи більше лайків, то я зніму відео, яке ви просто в коментарях, чи просто якусь дуже прикольну гру, в яку всі хочуть пограти.
Так. Якщо під цьому відео буде 3000 просмотрів, то я зніму ще таке відео там, де збирати, ну, таке можна знаходити. Так. Вже ще на домах є щось. А туди взагалі можна запригнути? Ладно, спробуємо, спробуємо. Ой, а як? Ти що? Ти що? Ти о, я те що? Я в шокі. Я в шоках. В шоках. А, треба жовтого ключа. Значить, тут десь. Ладно, ще шукаємо. А тут на щось є, ви тут щось сховали? Да, дивіться. Гарна оця шляпка. О, он ключ, ключ, ключ. Як його дістати? Просто отак. Все, я біжу до того Діми. Так, Дімчик. А! О, з першого разу. Йду до тебе. Відкрила. Ого. Ого. Епічний в мене попався. Тут щось є. Так. Далі знаходимо. Що шукаємо? Я хочу сюди, а я зможу так? Ні, не зможу, напевно. Іть, іть, там щось є? Тут нічого нема. Ладно. О. Що за прикольчики? Ау. А. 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 Б. Мгм. Тут нічого нема. О, є. Господи, що це таке? Що це таке? Хто я? Хто я вообще? Не розумію, хто я. Мене в когось превратили, а я не знаю, хто я. Та як?
О, ого, нелегко це було. Я знайшла. Так, і ось ще. Я думаю, на мені все буде таке. Ладно, далі шукаємо. Це раз сюди забираюсь. І на дерево. Я на дерево. Я королева висоти. Все, не королева. Так, і якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Нажміть на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Ссылка в описании. Напишіть коментарі, якщо хочете в мене щось про ігри спросити чи написати, про яку гру мені зняти. І всім пока-пока!